Привіт! Мене звати Катерина Білостоцька, я сертифікований дитячий нутриціолог і харчовий терапевт. І сьогодні я покажу вам 5 найнебезпечніших продуктів, які щодня споживають діти. І ми навіть не замислюємося, наскільки це шкодить їхньому здоров'ю. Я наведу реальні цифри з останніх досліджень ЮНІСЕФ, ВОЗ та провідних наукових інститутів. І головне, в кінці ви отримаєте прості поради, як замінити ці продукти без стресу для дитини, тому дивіться це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, а також на мою сторінку Instagram, де ви знайдете багато корисних лайфхаків з дитячого харчування. І так, які ж у нас топ-5 самих небезпечних продуктів для дітей? І номер 1 – це ультраперероблені продукти. Що це таке? Це харчові продукти, що пройшли через кілька етапів обробки на заводах і мають додаткові штучні інгредієнти. Це може бути паковані снеки, розчинні супи, магазинні солодощі, ковбаси та інші продукти, що подаються у вигляді готових до вживання. Які їх основні характеристики? Такі продукти містять багато добавок, барвників, підсолоджувачів, консервантів. Вони не мають природних інгредієнтів в первісному вигляді. Часом важко розпізнати їхні основні складові, оскільки виробники використовують складні хімічні формули для створення спеціальних смаків, текстур та кольорів. І тому ці продукти вважаються одними з самих небезпечних для дітей. Згідно з дослідженням університету Саутгемптону, діти у Великобританії, наприклад, отримують понад 59% калорій з ультраперероблених продуктів. А це дослідження вказує на зростаючу тенденцію до вживання таких продуктів серед дітей. Це може призвести до різних проблем зі здоров'ям у майбутньому. Друга категорія продуктів – це солодкі напої. Що це таке? Солодкі напої ми всі знаємо, це напої, що містять доданий цукор, такі як газована вода, солодкі соки, нектари та інші напої з підсолоджувачами. Вони часто рекламуються як смачні та освіжаючі, але насправді можуть мати дуже негативний вплив на здоров'я дітей. За даними ЮНІСЕФ, понад 45 мільйонів дітей віком до 5 років страждають на ожиріння, значною мірою через надмірне споживання саме підсолоджених напоїв. І це насправді дуже тривожна статистика, оскільки ожиріння у дітей може призвести до дуже серйозних проблем зі здоров'ям в майбутньому, таких як діабет другого типу, серцево-судинні захворювання і проблеми з кістками. Так чому солодкі напої такі шкідливі? По-перше, бо вони містять дуже велику кількість цукру або штучних підсолоджувачів. Вони надають швидке джерело енергії, але не забезпечують організм необхідними поживними речовинами. Високий вміст калорій в таких напоях і низька поживна Цінність роблять їх шкідливими при надмірному споживанні. Але головна проблема є те, що вживання солодких напоїв сприяє таким речам, як збільшенню споживання цукру взагалі в раціоні, що в свою чергу може призвести до порушень обміну речовин, розвитку карієсу, ожиріння та навіть метаболічного синдрому. Друзі, спеціально для вас я розробила безкоштовний подарунок PDF-гайд меню-конструктор страв для дітей від 1 року. В ньому ви знайдете прості рецепти зі збалансованим складом для сніданків, обідів та вечері. Заходьте в опис під відео, завантажуйте гайд і зробіть щоденне харчування вашої дитини легким, смачним і корисним. Третя категорія шкідливих продуктів – це фастфуд. Що входить в фастфуд, як ми його знаємо? Фастфуд – це швидка їжа, яку зазвичай продається в спеціалізованих закладах, таких як ресторани швидкого харчування або кіоски. До фастфуду відносяться такі речі, як бургери, як з яловичиною, так і з курятиною або іншими варіантами м'яса. Це наша улюблена картопля фрі, нагетси і інші смажені продукти, які часто подаються з соусами. Але давайте розберемося, чому фастфуд може бути настільки шкідливим. По-перше, це високий вміст жиру і калорій. Багато страв з фастфуду мають високий рівень насичених жирів і калорій, що може призвести до надмірної набору ваги і ожиріння. По-друге, вони мають низьку поживну цінність. Фастфуд часто не забезпечує організм необхідними вітамінами, мінералами та іншими важливими нутрієнтами, тому він не може бути збалансованим джерелом енергії, до якого ми прагнемо в раціоні дітей. Також фастфуд містить дуже багато солі та трансжирів. Так чому ж це шкідливо для дітей? Ну бо трансжири також пов'язані з підвищенням ризиком розвитку діабету другого типу і ожиріння. І таке харчування може мати негативний вплив на запальні процеси в організмі та підвищувати ризик розвитку хронічних захворювань в майбутньому. Наступна категорія шкідливих продуктів – це снеки та солодощі. Це продукти, які зазвичай споживаються між основними прийомами їжі і часто мають високу калорійність з низьким вмістом поживних речовин. До таких снеків відносяться чіпси, вафлі, покупне печиво, жувальні цукерки, молочні шоколадки, шоколадні батончики та інші продукти, що містять велику кількість цукру, жиру та солі. Згідно з дослідженнями, опублікованими International Journal of Pediatric Obesity, понад 60% дітей щодня споживають цукор вище рекомендованої норми ВОЗ. Наступна і остання категорія шкідливої їжі для дітей – це дитяче магазинне харчування. Що це таке? Це таке харчування, яке включає продукти, спеціально розроблені для дітей, зокрема фруктове пюре в пакетиках, дитячі батончики, каші швидкого приготування і інші готові страви, що рекламуються як корисні для дітей. Ці продукти часто позиціонуються як зручні та поживні. Але чи завжди вони такі здорові? В аналізі 800 популярних дитячих продуктів США та Європи 68% з них мали надмірну кількість цукру, навіть ті, що позиціонувалися як здорові. Це означає, що навіть продукти, які виглядають корисними, можуть містити значну кількість цукру, що не завжди є очевидним для батьків. Чому це важливо? Чому про це варто говорити? Бо багато дитячих продуктів, особливо фруктових пюре та батончиків, містять доданий цукор, який може призвести до наших улюблених ризиків розвитку ожиріння, діабету другого типу та проблем з зубами. Діти часто не здатні оцінювати, які продукти здоровими для їхнього організму, а які ні. Як батьки, ми повинні бути обережними, обираючи магазинне харчування для дітей і розуміти, які продукти дійсно корисні, а які тільки виглядають такими на етикетках. Я хочу підвести підсумки, чому споживання ультраперероблених продуктів, солодких напоїв, фастфуду, снеків, солодощів та магазинного дитячого харчування може мати серйозні наслідки для здоров'я дітей. І головне, про що я вже багато разів казала, це, звісно, ожиріння. Бо надмірне споживання калорійних та низькопоживних продуктів, таких як фастфуд, снеки, солодощі, може призвести до надмірного набору ваги. Ожиріння є основним фактором розвитку метаболічного синдрому, який включає високий рівень холестерину, підвищений артеріальний тиск і порушення вуглеводного обміну, тобто діабету другого типу. Проблеми з травленням також серйозна проблема, бо солодкі снеки і фастфуд мають низький вміст клітковини, що важливо для нормальної роботи кишковника. Це може призвести до проблем з травленням, таким як запори та інші розлади шлунково-кишкового тракту. Також часте споживання трансжирів та висококалорійних продуктів може негативно позначатися на здоров'ї кишковника дитини, викликаючи запальні процеси та порушення мікрофлори кишківника. Наступний ефект споживання цих продуктів – це порушення розвитку та когнитивних функцій у дитини. Бо надмірне споживання цукру може негативно вплинути на роботу мозку, знижуючи здатність до концентрації та пам'яті. Це може впливати і на успішність в школі, і особливо в підлітковому віці, коли нам дуже потрібна концентрація уваги. На цю тему був проведений систематичний огляд, який був опублікований в 2015 році американським журналом клінічного харчування, який показав, що високий рівень споживання цукру, особливо в формі доданого цукру та солодких напоїв, може напряму вплинути на когнитивні функції дітей.
Тобто діти, які споживають велику кількість цукру, можуть мати проблеми з концентрацією, пам'яттю та здатністю до навчання. Вже встановлено, що стрибки рівня глюкози в крові, спричинені надмірним споживанням цукру, можуть знижувати нейропластичність мозку, тобто здатність мозку адаптуватися до нових умов. Також підвищене споживання цукру може привести до короткочасних енергетичних сплесків та роздратування, що може також сприяти розвитку симптомів гіперактивності у дітей. І це я бачу скрізь зараз. Діти, які споживають ці шкідливі продукти, мають більшу схильність до залежності від солодкої їжі. Також не можу не сказати вам про дослідження, яке називалось «Ефекти цукру на поведінку та настрій дітей», яке було опубліковано журналом клінічної дитячої психології у 2014 році. І це дослідження аналізувало вплив різних рівнів цукру на поведінку та емоційний стан дітей. Результати показали, що після вживання великої кількості цукру дітей часто спостерігається короткочасний енергетичний сплеск, за яким слідує підвищена роздратованість та гіперактивність. Підвищений рівень цукру в крові може також спричиняти порушення концентрації уваги та зниження самоконтролю, що може впливати на їхню здатність виконувати завдання в школі або вдома. Також я не можу не сказати про біль всіх батьків проблеми з зубами. Бо солодкі продукти, такі як чіпси, батончики, соки, фруктові пюре, містять доданий цукор, що є сприятливим середовищем для розвитку бактерій, які пошкоджують зуби та викликають карієс. Також часто ці продукти заважають нормальному розвитку зубів та викликають деформацію зубів. Так що з всім цим робити, спитаєте ви? Ось кілька корисних альтернатив для шкідливих продуктів, які можна включити в раціон дітей, щоб зробити їх харчування здоровішим. Наприклад, газовані напої, солодкі соки, енергетичні напої можна замінити на звичайну воду. А домашні фруктові напої, як компоти без доданого цукру, приготовлені вдома з свіжих фруктів та ягід. Також це може бути зелений або трав'яні чаї. Чіпси, солоні горішки, готові солоні снеки можна замінити на овочеві чіпси, запечені чіпси з моркви, батату або кабачків. На попкорн без масла та з мінімум солі, на горішки та насіння, мигдаль, кешю або насіння соняшника без солі. Магазинні солодощі, такі як печиво, вафлі, батончики, можна замінити на звичайні свіжі фрукти та сухофрукти, на домашню випічку, на здорові вівсяні батончики з медом та горіхами. Якщо мова йде про фастфуд, такі як бургери, картопля фрі, нагетси, спробуйте зробити самостійно домашні бургери, використовуючи нежирне м'ясо, рибу або вегетаріанські котлети, Замість смаженої в олії фрі – запечена картопля з мінімум олії та приправ. Замість нагетсів з Макдональдсу – домашні курячі нагетси, приготовлені в духовці. Солодкі магазинні каші можна замінити на натуральні каші, такі як гречка, вівсянка, рис з додаванням меду та горіхів. А солодкі йогурти та творожки легко замінити молочними смузі, зробленими вдома з натурального несолодкого йогурта та додаванням фруктів і ягід. А щоб ваші діти були готові до цих змін та хотіли поступово перейти на більш корисні варіанти їжі, використовуйте наступні лайфхаки. Готуйте разом. Діти набагато охочіше їдять те, що приготували власноруч. Діти будуть більше мотивовані спробувати нові страви, якщо вони самі брали участь в їхньому приготуванні. Це може бути простий процес, наприклад, нарізання овочів, перемішування інгредієнтів або складання бутербродів. Дуже важливо не змушувати, а заохочувати через гру, казки, участь в покупках. Замість того, щоб змушувати дітей їсти здорову їжу, зробіть цей процес більш веселим і приємним через ігри, історії або участь в покупках в магазині чи на базарі. Запроваджуйте один новий продукт в тиждень. Тобто кожного тижня пропонуйте дитині спробувати і вивчати один новий продукт або страву, навіть якщо це просто новий вид овочів або фруктів. Таке повільне введення нових продуктів в раціон дитини допомагає їм адаптуватися до нових смаків і текстур без стресу та супротиву. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина була здоровою, активною і щасливою, все починається з тарілки. Поділіться в коментарях, що для вас найскладніше в формуванні здорового харчування дитини. Я читаю, до речі, всі коментарі, а також відповідаю на ваші питання. Підписуйтесь, діліться цим відео з друзями, ставте вподобайку і нехай ваші діти ростуть сильними і здоровими.